Я іду на свої улюблені групові заняття з йоги. Якось, коли ми гуляли з Ванею по Одесі, ми побачили арабський культурний центр і вирішили, що ми маємо побачити, що там всередині. І ось цей день настав. Тому зараз я вам покажу, як там все виглядало. Друзі, ну ви мене переконали <laughs> ще познімати українською мовою, бо хтось подивився моє відео тисячу триста разів. <laughs> Дякую цій людині.
Ще й дві людини підписались.
Да, і дві людини підписались, тому... Тому я захотіла продовжувати українською знімати, а не англійською. Ми йдемо кататися на колесі.
Так, бо сьогодні восьме березня. Всіх дам, всіх мам <laughs> з восьмим березня.
Катю самі кішки <laughs> знаходять. Щось третє.
<laughs> Так, ми прийшли на пікнік. Я нічого не бачу. О! Ми на пікніку без курток. Ну, я просто в захваті. Look at this. Нема куртки.
Oh yeah.
Ось така крута прикраса з одеських ракушок вийшла. Виглядає круто. Можливо, ми вже хочемо спати, але ми не можемо пропустити вечірку.
Да, музика щось мені. Але класно, що ми сходили, бачиш, познайомився з чуваком з цим.
Угу.
Може туди приходити тепер слухати вініл.
Музика була так собі. Space під назвою сто дев'ятнадцять Club був непоганий, але Ваня там знайшов собі друга по музиці, ментора по вінілу. Все вірно?
Да, все вірно. Ну, як по вінілу, по аналоговому музичному спорядженню.
Це наш другий день з пікніками. Погода просто літня. Ви бачите, я готова ще і, ну, це зняти і бути в футболці. Така от теплота. Травка зелена. Боже, який прекрасний в нас пікнік. Дивіться, це супер корисні чіпси, і вони дуже смачні з льоном і гарбузом. Я всім раджу, не пошкодуєте. Це теж непогані чіпси і надзвичайно смачні з кукурудзи і з соняшникової олії. Ще в нас є банани на нашому суперпікніку,
Мурашки.
мурашки, і дивіться, яка трава. Тут навіть є якісь такі квіточки, я помітила. І я люблю природу і гарну погоду. Коли сонце світить, радіють всі діти. <laughs> Трошки не вийшло. Ми з Ванею думаємо, що ми перші люди, які вийшли на пікнік в цьому сезоні. Причому двічі підряд. Я думаю, двічі підряд ми тисячу відсотків перші. Ось таку квітку я подарувала Вані. Вані сподобалось.